Зараз, коли в Китаї народжується менше дітей, ніж будь-коли, компанії, які виробляють товари для дітей, не обмежуються виробництвом пляшечок для молока, переносок і візків, щоб зберегти бізнес.
现在是有很多做 家长的一 些那个 亲 子装，就是 比如说我这 件衣服，本来 以前我可 能只是小朋友的，那如 我会 要求我的 工艺师再去。
Тепер маємо багато одягу для батьків і дітей. Зараз обсяг продажу одягу для дорослих насправді досить великий. Ми також розглядали можливість виготовлення одягу для тварин, але наша команда невелика.
现在成人的板块其实。
Китай провалився в демографічну яму переважно через політику однієї дитини, яка діяла в період з 1980 по 2015 рік. У 2021-му влада збільшила обмеження до 3, але під час пандемії пари не хотіли народжувати багато дітей. Торік населення Китаю вперше за 6 десятиліть скоротилося. Це важлива віха, яка стане початком тривалого зменшення чисельності громадян. Продавці кажуть, що рекордно низька народжуваність серйозно на бізнес ще не вплинула, але, як очікують, продажі впадуть у найближчі 3-5 років. Зважаючи на майбутні зміни в галузі, деякі клієнти стурбовані, що їхні улюблені бренди можуть збанкрутувати.
Різноманітність брендів – це добре, але якщо є бренд, який нам завжди подобався, то ми сподіваємося, що він зможе залишитися в бізнесі. Ми прихильні до певних брендів і не хочемо проходити процес прийняття незнайомого бренду з нуля.
Тим часом аналітики попереджають про похмурі перспективи для дитячої індустрії.
Baby companies are going to face declining margins, bad revenues, and their stock prices are going to collapse because it's going to take them 1, 2, maybe even 3 years to come up with a new strategy and execute to be able to offset the weakness of low babies.
Нові компанії зіткнуться зі зниженням маржі, поганими доходами, а ціни на їхні акції обваляться, бо їм буде потрібно 1, 2, можливо, навіть 3 роки, щоб придумати нову стратегію і її реалізувати.
За даними ООН, уже цього року Китай поступиться своїм статусом найбільш населеної країни світу Індії.